Віктор, а щодо Мар'яни Безуглої, все ж таки, ну, це, знаєте, це вже смішно, але не смішно. От про що вона тепер говорить? Вона каже, вона закликає Сполучені Штати Америки не давати на більше озброєння, допоки не буде звільнено головком Олександр Сирський. Як це взагалі розуміти? Ну, вона народний депутат України, тим не менше, вона озвучує такі серйозні речі. Йде війна, так, ну, як це розуміти і хто на неї має вплив, якщо вона таке говорить? Вона сама це від себе вже говорить, багато разів проговорила, чи це їй дають якісь такі вказівки, і тоді хто? Пов'язували її з Офісом президента, хочуть збити Сирського, чи що це?
Я думаю, що хочуть збити Сирського і тому використовують Мар'янку як інструмент. Можливо, навіть в темну, да, там десь накрутили і вона понеслась, да, вона гаряча, заводна дівчина, е, і понеслось. Але я думаю, що таким нехитрим способом Офіс президента хоче навіть не те, що Сирського прибрати, хоча у нього там якісь тьорки з Єрмаком, е, як до цього були з Залужним, да, тому що, ну, уявімо, що хтось хоче із піджаків, з оцих цивільних е, фаворитів нашого е, вождя, е, хоче малювати там, е, ну, в, управляти війною по глобусу, да, стрілочки малювати або хоча б управляти через призначення своїх бригадних генералів там, і так далі, і так далі, і тому подібне. Е, але по великому рахунку, це потрібно Офісу президента для того, щоб взагалі зменшити подвиг З С У, що там, типа, у нас щось не так, це самі військові винуваті. То у них були, що там Веніславський, чи хто це говорив, що там, типа, стріляти не вміють, того міни погано. Не міни браковані, а військові не можуть стріляти, не можуть воювати, не можуть перемогти ворога, там, типа, що там це військові.
Відсиріли. Він казав, що міни відсиріли, якщо не помиляюсь.
Да, да, да.
Так.
От, так от вам це із тої ж самої пісні, щоб суспільство подумало, що ну, не обожнювало армію. Тому що у нас є зараз сама обожнювана структура – це армія. Тому самий рейтинговий зараз можливий кандидат в президенти – це переможець Путіна двадцять другого двадцять третього років генерал Залужний. І, і проти цього не потанцюєш, але треба зменшити оцю роль і взагалі вплив армії. Ну, тому що за, зараз армія...
Так, а Сирський, Сирський що, невже він має якісь політичні амбіції? Що, чого до, до Сирського?
Ні, якраз Сирський ні, але те, що треба Сирського зняти, тобто тут тінь же ж падає, попадає на все верховне керівництво. Як, якщо Сирський не міг управляти, а до нього, значить, Залужний, значить вони всі погані, не голосуйте за них, голосуйте за Володимира Олександровича. То це по великому рахунку іде вплив на, верні, ну, ідуть дії на зменшення впливу, е, впливовості е, ар- армійських. От. Плюс, плюс, знаєте, що вони що на виборах зроблять? Ну, якщо піде Залужний, то вони випустять, ще буде проект такий, третя штурмова, умовно Білецького, ще окремо підтримають проект Азов, уже вон білборди висять, ну і Буданов, от рахуйте аж, аж чотири, і ви такі суспільство любить армію, а?
Хартія. Хартія. Чому ви не називаєте Хартію? Хартію. Віктора, так. Віктора, чуєте мене? Так, чуєте? Так, кажу, а чому?
Так, а
Кажу, Хартію не називаєте ще. Хартія є в нас.
да, да. От і всі вони підуть умовно на вибори. Але загалом треба, ну, найка, найкраще цей, ось я студентам на тренінгах завжди розказую там, чи на парах, що ну, як найкраще підвищити свій соціальний статус, в даному випадку схожий рейтинговий статус, опустити чийсь. Тому у нас будуть після цієї війни, де було багато героїки, буде багато поганих виборів, чорних виборів, де будуть багато кинути, кидати грязі на вентилятор. От, щоб
Тобто герої, які перейдуть в антигероїв, я вірно зрозуміла вас.
Да, да, да. І це дуже погано. От погано, що е, будуть вибори одразу після того, як закінчиться війна. Це буде мінус. Тобто, і, але ми вже зараз, тобто, е, коли кажуть, а що ви думаєте, що будуть вибори? Так он, Мар'яна ж опускає рейтинг армії. Значить, будуть вибори, там, типа, а там ще чому ви думаєте? А тому що вибори, до виборів готуються, то що штаб отримав уже три зарплати, з жовтня місяця починаються. А ще ви що думаєте? То що Вовина тисяча? А ще ви чому думаєте, там, типа, що будуть вибори? А тому що він тепер частіше став давати інтерв'ю. А ще там ви що думаєте? А то, що це? А то, що зараз будуть підписувати, он підписали уже угоду про столітню дружбу, да, там, типу, але що там, яке наповнення ми прочитаємо потім, але зараз це вже просто для картинки. Тобто Офіс президента буде яростно ну, вибудовувати якусь позитивну картинку Зеленського. А чому? Та тому що ви, вони готуються до виборів.
Інтерв'ю Володимира Зеленського, в якому він сказав, що Україні для повернення за стіл переговорів з Р Ф потрібно отримати гарантії безпеки. Це допоможе в майбутньому стримати повторну агресію Москви. Відомо, що також прибув прем'єр Британії, так, Стармер, і він каже про те, що хоче забезпечити Україні максимально сильну позицію перед приходом Трампа. Ці речі якось пов'язані із гарантією безпеки для України, ну, саме приїзд Стармера.
Ну, будемо сподіватися, тому що для нас очевидно те, що, ну, те, що ми розуміємо і що не зрозуміли у Трампа, що напад на Україну був не тому, що Росії хтось погрожував, хтось загрожував, десь у неї з якогось боку небезпека, а вона хотіла обнулити таку державу, як Україна, хотіла зробити нас частиною імперії. А значить, очевидно, що такі спроби будуть продовжуватись і надалі. І е, всі е, розмови треба виключати е, апріорі, які стосуються безпеки. Тобто нам або прогарантувати треба безпеку, або, як, до речі, говорив Трамп, що нас треба озброювати до зубів, щоб ми були, у нас була там невеличка півмільйонна армія, наприклад, але вона була наскільки сильною, озброєною, щоб Путін просто боявся сюди прийти, тому що ми йому дадуть по сапатки. І тільки так Росія поважає тільки силу, тому що і тому загальне прислів'я, яке годиться для всіх часів і народів, хочеш миру, готуйся до війни, то в, в, в діалозі з Росією це абсолютно потрібно. І тому кращий варіант: українська армія дуже озброєна, але Україна, їй хтось гарантує безпеку. Окей, якщо Штати при Трампі скажуть ні, і нам доведеться чотири роки чекати, ну, мінімум чотири, да? А, але, можливо, нам будуть якісь прогарантовано безпеку. Ну, нам би, якщо така країна, як Британія, сказала, що ми за вас впишемося вдруг що, то це було б, це б гарантувало точно нашу безпеку. Тому що якщо за нас впишеться і Британія, то <laughs> взагалі, а за нею впишуться всі. Ну, тому якщо вона, наприклад, буде впишеться за нас проти Росії, відкриє якісь бойові дії. Що ще, ще треба нам е, говорити, що наші союзники теж, ну, якщо е, ну, всякі там е, їхні Піскови е, там чи Лаврови там говорять, що ні, ми там тільки сядемо з, з українцями переговори, якщо там виставляють якісь умови, то і Захід теж може виставити умову, там, типу, як Росія може е, не напасти вдруге там, через якийсь час, через рік, умовно, піднакопить танків, ракети, нападе знову. Да? Щоб цього не сталося, що потрібно? Або е, версія Трампа, ну, абсолютно неприйнятна, скажімо, буде з боку Росії, це коли на лінію розмежування входять європейські війська. Ну, тобто, як ви уявляєте, що тут під Курськом е, зайдуть на лінію розмежування німці, і як тоді це Путін продасть е, глубинному народу як перемогу? Там, типа, е, німці стояли там в сорок третьому під Курском, і тепер в дві тисячі двадцять п'ятому через вісімдесят років знову. Да?
О, це, ну, е, <coughs> річ, яка неприйнятна. Але треба говорити з Росією завжди з позиції сили. І от над цим потрібно, щоб працювала наша дипломатія. І оце потрібно, щоб говорив Зеленський е, всьому світу, що ми абсолютно впевнені в тому, що Росія захоче нас знову е, захоплювати. Що зараз Росії потрібна всього-навсього перерва, от, щоб підготуватися знову. Так, і, уж, і історичних прецедентів вже ж вагон і тележка. Ну, наприклад, взяти ту, ту ж саму от Чечню. Коли в дев'яносто шостому році вони Хасавюртівський мир підписали з Асхадом і з генералом Лебедем, да? А скільки пройшло? Три з лишнім року, і в дев'яносто дев'ятому вони почали знову, Росія почала вставання з колен, з того, що, що просто роз, розтоптала свободолюбиву Ічкерію. От і все, ми знаємо, що природа не міняється Росії, що е, Путін, е, він же ж порушив угоду Хасавюртівську, ну, Хасавюртівські угоди в дев'яносто дев'ятому році. Той самий Путін є і зараз. Хто вам сказав, що він знову не порушить?
До речі, Вікторе, однозначно ви бачили новину про те, що так Байден оголосив про те, що Хамас та Ізраїль підписали також угоду про перемир'я і звільнення заручників. І вже от щойно з'являється новина про те, що Ізраїль звинувачує Хамас в тому, що ця угода порушена. Так от, щось подібне може тоді статися і з нами?
Може і буде. А як Мінські угоди, в тому числі, там, ну і ми не спішили їх виконувати, але Росія їх порушувала відразу з со старту.
Угу.
Росія взагалі не визнає ніяких угод, ні кордонів. Бісмарк сказав знамениту фразу, яка стосується Росії в усі часи, що всі угоди з Росією не вартують того паперу і тих чорнил, якими вони підписані. От, і давайте приймати це як аксіому. Не міняється Росія, тому що їхня це імперська політика, це їхній основний метод управління. Інший метод у них це брехня і маніпуляції. Да? Там, типа, для того, щоб напасти, ну, фашистам, щоб напасти на нас, треба нас оголосити фашистами. Да? Там, то ми нацисти, да, а вони там, типа, <laughs> білі і пушисті. Ну, коню понятно, що це не так.
Повертаємося до Стармера. Відомо ж також, що може бути, ще, до речі, не було такої новини та підтвердження, але все ж таки проговорюється про те, що буде підписана столітня угода між Великобританією та Україною про поглиблення безпекових зв'язків, зміцнення партнерства для майбутніх поколінь. Договір, зокрема, посилить військову співпрацю у сфері морської безпеки. Ну, от це, це про що цей договір, як ви вважаєте, він дійсно нам щось може дати, гарантувати, знову ж таки? Чи це такі угоди, як ми підписували, ну, і з іншим, і з іншими країнами, але ж у нас таке, така угода все одно є, і також із Великою Британією.
Да, ну це тут для Зеленському це понятно, що це іміджева річ, що там, типу, ось іще, ось дивіться, я добився, я зробив. Е, ну, нехай, але е, треба розуміти, що традиційно е, Британія завжди, у них гімн починається словами «Прав Британія морями». От, це, тобто вони себе позиціонують як саме сильні, е, сильна морська нація. Зрозуміло, що зараз в порівнянні з міццю Сполучених Штатів, там тої ж Росії і Китаю, там вони там умовно десь на четвертому місці, але вони твердо там в п'ятірки найсильніших країн світу. Це ядерна потуга, у них є свої авіаносці, є потужний флот. От, і тому е, потрібні угоди. Ну, ми зазирнемо, що там всередині цих угод, то що там запечатано, да, наскільки. Але те, що м, принаймні, в тому числі, яка безпекова частина, ну, скажімо так, чи готові вони, коли от Росія е, порушить свої угоди, а Росія, якщо не гарантуватиме е, нам хтось безпеку, обов'язково, і ще раз, це сто пудов к бабушці не ходить, не треба ні вангувати, ні на кавовій гущі. Вони, якщо зможуть, вони порушать угоду. Як тільки вони будуть думати, е, ну там, понятно, стратегічне мислення ні в кого не, не розвинуте, але дурень думкою багатіє. Але якщо вони почнуть думати, що вони зможуть нас перебити і щось захопити там Київ умовно, або там ну, їхню Новоросію, це дикость оцю там, типа, до Одеси дійти, от, вони обов'язково е, ризикнуть це робити. Обов'язково. І виходячи з цього, тобто як е, від е, ну, парадигми якоїсь, да, що як краєугольного камня, що ми знаємо, що вони спробують, і тому давайте, хто зможе нам допомогти, хто надасть безпеку, е, хто надасть ще. А тут з Британією ми можемо же ж, вони ж позиціонують себе як морська країна, а ми цією війною довели, що ми можемо контролювати Чорне море, не маючи навіть кораблів, навіть своїми морськими е, без... Е,
Магурами.
да. Е, от, що ми можемо загнати їх там кудись в Новоросійськ там, чи в Сухумі, е, е, вообще, і що ми пропонуємо новий варіант війни, да, там, типа, коли е, ми Нептуном збили їхній флагманський корабль цілого Чорноморського флоту, одного із чотирьох флотів Росії. От, і ми можемо сказати Британії, що ну, ми тут шаримо, то давайте, нам, нам вигідно е, бути співробітниками, нам, нам вигідно, тому що на, на, на тому ж Середземному морі, а в Сирії є у Росії свої, своя база, але і у британців є своя база, да, ну, в тому числі і там на Кіпрі, тобто поруч. <clears throat> От, так що десь так.
Вікторе, скажіть, будь ласка, те, що Стармера зустрів Валерій Залужний, це просто якісь протокольні речі, чи це про щось може більше <laughs> значити?
Е, я думаю, що між іншим Стармер мог і привести таку новость, що там, типу, Володимир Олександрович, ми вам гарантуватимемо якусь безпеку, можете приїхати, купити в Лондоні квартиру, доживати на пенсії, давайте е, не тригерить українське суспільство і міняти е, вас на когось. Тобто, можливо, там буде навіть там е, не, не на камеру. Понятно, що вони, вони дуже обережні в висловлюваннях, тому що я знаю, я з дипломатами деякими зустрічаюсь, вони натякають, вони не говорять прямо, що там Володимир Олександрович, не треба вам йти на другий срок, і то сказати, що от там, типа, от і Залужний може вам щось прогарантувати, що вам нічого не буде. Як свого часу. І це зараз уже історія, тоді це було там, ну, секрет Полішинеля, воно й тоді було, як в дві тисячі четвертому році, коли там дехто казав, що Кучма хай йде на третій срок, тому що перший у нього ж був якби до Конституції, з дев'яносто четвертого, коли не прийнята була Конституція. Але посли натякали, зарубіжні лідери натякали, що не треба йому йти на третій срок, що це може бути закінчитися якоюсь конфронтацією, протистоянням, і вони вмовили Кучму. І, власне, Кучмі, Кучмі не згадували е, ну, західні лідери, навіть Гонгадзе, розумієте? От, політика брудна справа, і можуть там включити реалполітик, хоча я вважаю, що якщо там поніс якийсь, ну, і зробив якийсь злочин, треба нести покарання. Але я думаю, що союзники в тому числі можуть гарантувати особисту безпеку Зеленському в обмін на те, щоб він не висувався. Хоча, наскільки я знаю, що Зеленський е, збирається на вибори, штаб працює вовсю, політтехнологи працюють, тобто рішення якби прийнято. Проте я думаю, що вони можуть і про це поговорити, і про, ну, підписати для, на, на камери вони підпишуть оцю ж угоду, да, між Британією і Україною. Вони скажуть, що Британія, там, як і вся Європа, як і весь цивілізований світ з Україною, вони там зроблять заяви. Це, звичайно, робиться і для внутрішніх аудиторій, і для Путіна, і для Трампа, що, дивіться, головний союзник Сполучених Штатів, і в Штатах це вже ж, ну, століття, да, вважається, що хто головний союзник Штатів? Це Британія. Да, у них і там із Францією вони дружать, і з Німеччиною зараз дружать, колись ні, але вже понад століття, вже, скажімо, там майже два століття, да, коли дружать Сполучені Штати і їхній союзник Британія. І от Британія, тобто це якби реверанс в бік Трампа, що дивись, Британія ось такі, от на таких позиціях. Це все ми собі переговорні позиції марк, ма, ну, маркіруємо, да, там, типу, ставимо, що а ми це от хочемо, а ми оце, оце. Щоб потім десь поступитися Росії, тому що, як сказав Трамп, що він чекає поступок від обох сторін. І окей, тоді ж на, наше питання, а чим готовий поступити, як Трамп буде давити на Путіна, щоб Путін поступився?